Крім міського голови Білої Церкви, відповідальність за корупцію у придбанні будівлі під ЦНАП по вулиці Театральна, 5 має нести і весь депутатський корпус. Саме так вважає громадський активіст Ігор Коча. За його словами, після оприлюднення оголошення про купівлю цієї нерухомості за 24 мільйони гривень 12 фахівців, серед яких адвокати, фінансисти та економісти, створили експертну комісію. Усі вони дійшли висновку, що вартість її суттєво завищена, а придбання є недоцільним, оскільки на той момент була низка інших економічно вигідних пропозицій. Активіст наголошує, що у місті роками стоїть у занедбаному стані готель «Рось», який перебуває у комунальній власності. До того ж, його можна якісно переобладнати під ЦНАП і за значно нижчою ціною. Також експертна комісія неодноразово попереджала депутатів сьомого скликання та міського голову Геннадія Дикого про можливі наслідки такої оборудки. Але тоді, на думку громадськості, ніхто не зважав. Тож народні обранці разом успішно провели цю махінацію за кошти платників податків.
Я не розумію думку громадян про те, що їх ввели в оману. Я розумію, що вони в зговорі, і ті депутати, котрі допомагали міському голові, проголосували про це рішення. Ми просили накласти вето міського голову. Він цього не зробив. Ми йому надсилали листа відповідного. Він дав нам відповідь. Ми його попереджали про ці корупційні ризики, про ризики того, що нераціонально використовуються бюджетні кошти, наші з вами податків громадян. Він не зробив цього, не наклав вето. Я вважаю цю помилку катастрофічною для нашого міста, і депутати в тому числі мають нести відповідальність за це. Хай вона буде колегіальна з усіма, але має бути і персональна.